Коли збираються багато людей за столом.
Свято це тоді, коли всім весело.
Це коли всі радіють.
Ну, особливий день.
Ну, найважливіше свято це день народження.
Новий рік.
Пасха.
Це Різдво.
Ти родишся один раз в рік.
Тому що дитина, вона народжується тільки один раз. Один раз.
Це свято, що День Незалежності України.
Ну, це свято, коли ну, це важливий день для деяких людей.
Я вважаю, що День Незалежності – це свято, коли країни розділились.
Вигадали, тому що є як любов і день поцілунків, коли можна когось поцілувати.
Для того, щоб люди зближались між собою.
Щоб люди любили один одного і в них були діти.
Ну, щоб люди могли передавати свої емоції.
День для дітей. Все робити як для дітей.
Дітям дарять подарунки.
Це свято, щоб захищати, ну, дітей.
В цей день треба оберігати своїх дітей.
Від різних наємних злодіїв, які забирають на органи.
На воду так буйки ставлять. Знаєш?
Знаю.
Навіщо?
Щоб діти або люди не запливали дуже далеко, бо там можна потонути.
А чому не можна запливати? Що буде?
Ну, ти помреш.
Саш, як треба правильно посміхатись?
Щоб були зуби видно.
Ану, покажи. А де твої? Де решта зубів? Хто вкрав?
Випадок.
Ви? І де вони ділися? Давай будемо розспівуватись з тобою, так? Що треба робити?
Треба запам'ятати звуки, які означають ці ноти.
А ну, давай.
До, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до.
Ко? Тако?
<laughs> Ні.
А як?
Отак.
Ну, в мене, напевно, виходить, так? Да? А як от ти кажеш не бешкетувати, що це значить?
Ну, лізти.
Куди лізти?
Ну, до всяких пацанів старших.
Їде мальчик на велосипеді і каже дедушку: "Дедушка, смотри, я еду без рук". Потім приїжджає і каже: "Дедушка, смотри, я еду без зубов".
А це отак, то не то так, якщо так? Та все, ти вже зеленієш, все, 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 хватить.
Мама дівчинці зав'язала настільки сильно два хвостики, що вона навчилась дивитися як голуб.
Взагалі, ну колобок, що воно чи хто воно таке?
Ну, це мав бути пиріг, а було це тісто.
Тобто зазвичай пироги ходять і бігають і розмовляють, так?
Ні.
Коли я заліз в воду і а, ні, спасайте, я не вмію плавати, то ну, такого не можна говорити.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до. До я краще за все знаю. А вам не можна цукерку. Одну, одну, Саш. Бо ті ще хтять. Все, Саш, біжи грайся. А які небезпечні створіння водяться в наших річках?
Акули, голубі кити, косатки.
Я дуже погано співаю. <laughs> Так, а далі що треба?
Гіблартальська протока.
Гепарсталська тідол.
Гібралтарська погода. Гібралтарська протока.
Гіблартальська протока.
Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Тобі так мало залишилось часу вставати в світ, душу вставати в світ.
Катили слезы на холодный кафель, но на кого ты жизнь потратил, ее давно уж не вернуть. Давай, найди свой новый путь.
Не оступайте нас, живем один лишь раз, качает битый бас нас этой ночью. Нас не остановить, мы не хотим грустить, нам все забито и делать, что хочешь. На большом воздушном шаре мандаринового цвета мы с тобой проводим это лето.
Воины света, воины добра, охраняют вета, бьются до утра. Воины добра, воины света, я русский слава.